Аквапарк «Карпатія» знаходиться в місті Мукачево по вулиці Духновича, 89, біля центрального парку. В будні дні такі тарифи: базовий 2 години 350 гривень, цілий день 500 гривень, дитячий тариф до 13 років включно 200 гривень 2 години, цілий день 300 гривень, спа-зона, соляна кімната, бані, термобасейни включено у вартість тарифу. Діти з ростом до 130 см безкоштовно з батьками. Вихідні дні: базовий 2 години 450 гривень, цілий день 800 гривень, дитячий тариф до 13 років включно 250 гривень 2 години, цілий день 350 гривень, спа-зона, соляна кімната, бані, термобасейни включено у вартість тарифу. Діти з ростом до 130 см безкоштовно з батьками. Шорти є 400 гривень, шляпки різні, а ці 500 гривень. Купальники 1700 гривень. Дивіться, які гарні купальники. 1700, отакий чорненький. Які гарні дитячі. 900 гривень. Різні масочки є. 720. Ось такі круги є також. Дивіться, який гарний купальник. Полотенця також є 600 гривень. Рушники. Різні дитячі іграшки. А, і тапочки ще ж є. Дивіться, капці різні. 400 гривень. Резинові. І ось такі капці є.
Ось дивіться, такий круг 520 гривень, 620 гривень і 580, 820 гривень є. Отакі різні. Є туалети, роздягальні, медпункт є. Ой, як жарко! Дитячі гірки. Слизько, треба бути обережними. Річка. Глибина 1 метр 25. Ось така річка. Ось такі гірки, де будуть спускатись. Людей, слава Богу, мало, тому що ми вже прийшли увечері на 5:30. Дивіться. Тут маленькі дітки купаються. Дивіться, скільки лежаків. Ну, в будень день тут дуже багато людей. Є також на території бістро. Бістро є, де ви можете перекусити. Ось така територія. Зараз вийдемо на вулицю. Сьогодні 31 березня. Зараз покажемо вам ось такий басейн. Глибина басейну 1,5 метри. Оздоровчо-термальний басейн.
Дивіться, які тут є і ферум, і калій, всі хімічний склад. Надає загальнооздоровчий ефект на весь організм. Корисний опорно-руховий апарат. Дивіться, яка водичка. Отака водичка коричнева. І водичка 31 градус. Захворювання серцево-судинної системи, радикуліт. Так, дивіться, читайте. Все лікує. Рекомендований час перебування в басейні 15-20 хвилин. І там на території дуже багато басейнів, які відкриються влітку, коли буде тепло. Там і соляний є басейн, і з прісною водою. Тут будуть хвилі. Дивіться, які басейни є. Річка. Також є спа-зона, хамам. Дивіться, спа-зона. Лазня фінська 5 хвилин. Хамам. Час перебування 10 хвилин. Надає омоложуючий ефект і на шкіру, і на весь організм. Зміцнює, заспокоює нервову систему, нормалізує сон, прискорює регенерацію шкіри, покращує обмін речовин. Противопоказання: вагітні, важкі хвороби легені, висока температура, вірусні захворювання та інше. А це інфрачервона сауна також є. Від 8 до 15 хвилин. Зараз піднімемось наверх. Що тут є? О, дивіться, тут які бульбашки. Обережно. Глибина басейну 1 метр. Джакузі термомінеральною водою та йодобромом. Рекомендовано для оздоровлення серцево-судинної системи, ендокринно-обмінних процесів в організмі.
Ось така краса. Зараз піднімемося ще вище. Треба обережно, бо тут можна впасти. Ось така краса, дивіться. Всі купаються. Так це вже вечір. 6 година вечора. Дивіться, ми піднялися ще на третій поверх. І ось такий же самий басейн, джакузі з термомінеральною водою. Рекомендовано для оздоровлення опорної рухової системи, артрит, артроз, остеохондроз, наслідки пошкодження кісток, м'язів, суглобів. Теж дуже корисний. І ось дивіться, ось така краса. Дитячі гірки, там теж джакузі, все підсвічується. І ось там теж термальний басейн. А ось там соляна кімната. Так, а тут водичка повинна бути така. А ні, тепла така. Нормальна. Літня температура. Лежаків багато. Бачите, 17,50. Також є бістро. Піца Монако 200 гривень, солянка 100 гривень, хлібчик 10 гривень, шніцель 220 гривень, кола фанта 150 гривень. Піца Монако 200 гривень. В аквапаркі Карпатія.
Дивіться, які бульбашки. Термомінеральна водичка. Йодобром. Для оздоровлення серцево-судинної системи, ендокринно-обмінних процесів, нервової системи та опорно-рухового апарату. Водичка тепленька, корисна. Каріні дуже подобається. Соляна кімната. Бачите, багато лежаків на вечір. Ну, люди є. Із 6 годин вечора там скидка йде. Вже інша ціна.
Ось і Каріночка. Глибина басейну 1 метр 25. І Каріночка поплила. Там гірки. Там для маленьких діток. Ось таке є ще джакузі. Термальний басейн. Цілюща термальна вода має особливий склад. І залізо, і натрій, і калій, все, що хочеш. Корисні властивості має. Опорно-руховий апарат, захворювання суглобових тканин, серця.
Karina.